Скільки часу потрібно для написання однієї роботи? Дуже багато часу. Чи потрібно вміти лукавити? Можливо, і потрібно, але я цього робити не вмію. Ні, я продовжу все ж про картини все-таки. Як народжуються мої картини? Пишу я дуже швидко. На сьогодні, напевно, я буду говорити про те, наскільки важливо знайти улюблену справу. Адже улюблена справа дуже часто перетворюється на улюблену роботу, на справу твого життя, на те, що тебе зачіпляє, на те, що тебе бентежить, що тебе надихає і робить твій кожен день, ну, напевно, яскравим. Колір в моєму житті присутній у всіх його проявах. В життєвих, печальних, в яскраво радісних, в народженні і в смутку, і напевно, за кольором я розрізняю і людей також. Я дуже довго не могла знайти власний стиль, власний почерк, за яким би мене пізнавали у світі мистецтва. Мене це завжди дуже бентежило, і я довгий час не могла наважитися на певну презентацію своїх авторських робіт. Адже, по суті, я не вважала, що вони в мене є. Хоча одного разу, взявши до рук мастихін, від якого я довго відкараскувалася, я відчула, що стала на свою стежку, на свою хвилю. Якщо говорити про нашу таку творчу родину, наш колектив, то всі різні. Кожен має свою родзинку, кожен має свій характер, свої принципи і свої життєві позиції, і це дуже класно. Приймаю всіх, а залишаю, напевно, найрідніших.
Вперше, коли приходять на роботу і питають, як знайти контакт з дітьми, відповідаю, що навчіться їх любити. Навчіться їх любити так, як своїх дітей. Все зав'язується на любові. Якщо навчитеся любити дітей, учнів, тих, з ким ви працюєте, все буде добре. Наша художня студія – це не просто навчальний заклад. Це місце, і це для мене дуже важливо і дуже принципово. Це місце, в якому повинно бути добре кожному. Це відкритий простір, куди може завітати кожен. У нас немає такого поняття, що під час заняття не можна там вставати, говорити. В нас треба вставати і треба говорити. Треба ділитися своїми емоціями, адже студія – це місце натхнення. Студія – це, напевно, другий дім, в якому, як не дивно, я проводжу останнім часом більше свого часу, ніж <laughs> вдома. Але це не робота. Ну, не можу я сказати, що я прийшла на роботу. Я можу сказати, що я прийшла додому. І так додому я хочу, щоб приходили кожен, хто завітає у мій заклад. Мене часто запитують, хто я. Митець, вчитель, психолог, можливо, арт-терапевт. Яка ти? <laughs> Або коли мені пред'являють, ох, яка ти, то скажу вам відверто, що я така, яка я є. Щира і відверта в своїх поглядах, в своїх висловах. Я не вмію лукавити. Можливо, іноді й треба злукавити. Однак любіть мене такою, якою я є.